Півтора роки тому Дмитро разом зі своєю родиною, дружиною та маленьким сином, тікаючи з-під обстрілів, переїхав з Донецька до Дніпра. Війна, що несподівано увірвалась у рідне місто, зруйнувала все, що родина наживала впродовж усього життя. У Донецьку у них залишилась домівка, яка вже за тиждень після від'їзду сім'ї була зруйнована. У будинок влучило два снаряди. Окрім житла, там залишилась і власна справа, над якою родина працювала багато років – плантація грибів. Бізнес тільки-но пішов вгору, розповідає чоловік, та мали все покинути, бо жити посеред обстрілів вже не було жодних сил.
Надеялся, что все наладится. Ну, потом, когда только хуже-хуже становилось, понял, что уже, ну, смысла нет. Все осталось там, да, то, что смогли, вывезли, то есть там по мелочевке, то есть, опять же, на той волне, когда еще можно было оттуда что-то вывезти, то есть, да, все с нуля, то есть обратно на 5 лет назад вернулись.
Облаштуватись на новому місці було вкрай важко, розповідає Дмитро. Бізнес вимушений був розпочинати з нуля. Більшість обладнання вивезти з Донецьку не вдалося, а на нове коштів не вистачало. Та чоловік не опустив руки, знайшов грантову програму та запропонував свій проект. Отримавши грошову допомогу, придбав усе необхідне обладнання, винайняв приміщення та розпочав свою улюблену справу вже у Дніпрі.
Сложно, конечно, да, только вот сейчас, вот год я проработал, ну, еще, наверное, где-то год надо, чтобы хоть какая-то стабильность была.
Таких сильних людей, що не під силу зламати жодним обставинам, у Дніпрі чимало, розповідає юрист. Жінка часто має справу з переселенцями, допомагає їм облаштуватись у новому місті та розпочати власний бізнес. Бо, говорить, на початку люди зіштовхуються з багатьма проблемами.
При открытии своего бизнеса в основном люди сталкиваются с проблемой, это с нашей бюрократией. То есть это зарегистрировать как частным предпринимателем, физическую особу предприемцем, это как минимум. Или если хотят более уже обширно, это уже свое общество с ограниченной ответственностью. То есть это в первую очередь надо было подать документы в регистрационную службу, открыть счета, это в налоговые. То есть там очень много тонкостей.
Та все ж, незважаючи на труднощі, вони досягають успіху. Тим паче для підтримки вимушено переміщених осіб у Дніпрі постійно діють різноманітні програми, розповідає співробітник благодійного фонду пані Тетяна. Говорить, нещодавно вони разом із міжнародною організацією реалізували ряд семінарів, на яких переселенці змогли безкоштовно володіти новою професією та отримати грант на відкриття бізнесу. Таким чином, кошти на власну справу отримали близько 300 людей.
Некоторым было сложно, которые до этого, ну, бизнесом не занимались, то есть люди работали. Но, переехав на новое место, люди оказались в беспомощной ситуации.
Та все ж, каже Тетяна, як би не було складно, вони не здалися, діяли та досягли успіхів. Тож жінка радить не опускати руки, навіть коли втратили все, бо завжди можна почати все спочатку, нехай на новому місці і з купою труднощів. Історія Дмитра тому приклад. І так само, говорить, може зробити будь-хто, аби було бажання. Тож жінка радить усім переселенцям слідкувати за грантовими проектами, брати участь у різноманітних семінарах та реалізовувати свої ідеї, бо, наголошує, навіть після війни життя продовжується. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.